Свою доповідь я хочу почати з декількох коментарів стосовно слів Мірона Фірмана, пана Андрія, стосовно, що ми хочемо робити. Ми хочемо бурити ради буріння чи бурити ради, заради результату. Цементування – це дуже складний процес у будівництві свердловини, який у деякій ролі має вирішальний вплив на те, будемо ми бурити заради буріння чи заради результату. Тема моєї доповіді називається ер те ем – це екзотика чи українська класика. Це не... А, велика? Це лазер. А, ось це. Угу. Але в компанії УкрСКС ми називаємо, ну, надаємо більш перевагу називати не тампонажні матеріали, а тампонажні системи. Чому саме системи? Тому що тампонажний, тампонажна система, вона має під час свого життєвого циклу чотири перетворення. Перше – це суха фаза, як ми це називаємо, друга – це рідка фаза, третя – активна фаза і четверта – це фаза твердого тіла. Стосовно е, сухої фази, що тут, ну, тут дуже коротенько я скажу, що е, ми та компанія, яка напрацювала певний досвід в виробництві матеріалів, як ми їх називаємо, просто додай води. Це повністю адаптована система е, під е, конкретну свердловину, яка виготовлена на заводах з мікродозуванням, з точним дозуванням. У нас, до речі, є декілька виробничих потужностей, які сертифіковані по всім стандартам. А також е, після виробництва на даних потужностей кожна тампонажна тонна випущеної системи проходить лабораторний контроль на предмет відповідності е, заданим результатам. Наступним хочу сказати стосовно рідкої фази. Рідка фаза тампонажного, тампонажної системи характеризується такими параметрами, як розтічність, реологічні параметри, водовідділення. У своїй презентації я навів зрівняльні приклади. Чому саме зрівняльні приклади дуже важливі в даний час? Тому що ми питаю, намагаємося наголосити на важливостях, на важливості закупівлі у широких, великих масштабах саме розширюючих тампонажних систем.
Е, Зрівняльна таблиця зараз приводиться у порівнянні з дуже поширеним у закупівлях, у всіх тендерних пропозиціях, навіть на предмет буріння під ключ, прописане використання цементів згідно А П І десять А стандарту, тобі ж ми маємо використовувати цементи G. Ну, добре, що є деякі замовники, які кажуть, що ви можете використовувати аналоги, але виготовлені на основі цементу G, це добре. А є деякі замовники, які закупляють по дуже великій кількості саме цемента G, який на території України в даний момент не виготовляється, у перспективі, мабуть, десяти-двадцяти років не буде виготовлятися, можливо, не буде виготовлятися ніколи. Тобто ж ми маємо закупівлю, яка проводиться за межами України. Е, у порівнянні ми бачимо, що тампонажна система ер те ем сімдесят п'ять пе ве, яка о, зрі-, порівнюється з цементом G, має е, більш низькі реологічні характеристики, що буде позитивно впливати на е, тиски, на заміщення. Ну, я не хочу дуже у технічні подробиці проходити, бо це дуже довга доповідь тоді буде. Бачимо, що стосовно водовідділення набагато кращий результат, але, звісно, ми можемо G-цемент адаптувати і сказати, що ми його стабілізуємо, буде водовідділення теж нуль, але реологічні характеристики стануть ще хуже тоді у G-цементу. Так що з точки зору порівняння рідкої фази тампонажної системи розширяючоїся та цементу G, то тут перевага однозначно за, за ер те ем. Активна фаза. Активна фаза – це перехід від рідкого фазу тампонажного розчину до е, стану твердого тіла. Є такі характеристики основні, як інтенсивність набору консистенцію, строки тужавіння, розширення чи усадкові деформації, напруженість контакту. Стосовно перших двох характеристик, інтенсивність набору консистенції, строки тужавіння, це ті параметри, які дуже легко е, коригуються хімдомішками, тому вони і по G-цементу, і по ер те ему, в принципі, можуть бути однакові. Але розширення чи усадкові деформації. Е, що тут хочеться сказати? Е, будь-який портланд-цемент, е, він має свої, ну, він складається з цементних мінералів. Гідратація даних цементних мінералів, продукти гідратації даних цементних мінералів, вони менше в об'ємі, ніж першочергові, які вони були до гідратації. Тому ми маємо при затворенні цементів ефект, він називається контракція, тобто ж зменшення в об'ємі. ер те еми навпаки, додається спеціальна домішка, яка при гідратації, продукти гідратації мають більший об'єм, ніж до гідратації, і ми навпаки маємо розширення тампонажної системи. На цьому слайді представлена форма, за якою ми визначаємо розширення тампонажного цементу, а також візуально та наочно можна побачити, як виглядає саме розширення цементу. От ми бачимо границю форми, ось ми бачимо, наскільки воно розширюється. Ну, тут повністю бачимо, що ми і знизу, і зверху пішло розширення. Стосовно самого розширення, що хочеться сказати, чому воно потрібно, чому ми так наполягаємо, щоб кріплення особливо експлуатаційних колон було лише розширливими тампонажними матеріалами. При бурінні на стінках свердловини є кірка бурового розчину, яка зневоднюється під час контракції, про яку я вже згадав раніше. І ми маємо зазор між тампонажним каменем і стінкою свердловини, по якому дуже не треба е, великих тисків, то тому що наші е, продукти, газ, нафта мають меншу густину, аніж вода, ми маємо заколонні перетоки. Тому якщо ми навіть от на даному прикладі я представив, що якщо ми маємо колону діаметром сто шістдесят вісім і три міліметри, долото двісті п'ятнадцять і дев'ять, корка один міліметр товщини, ми бачимо, що тільки на компенсацію зазору цієї корки, яка образується з бурового розчину, потрібно чотири і чотири відсотки розширення. Це мінімально, ну, кожен раз воно може розраховуватися, але ось таку ми бачимо картину. Тому є дуже гарне питання, що ми хочемо? Ми хочемо контракцію, чи, як ми це любимо називати, ер те ем, чи цементний пакер. Ми хочемо заколонний переток чи гідродинамічне розмежування пластів стосовно буріння заради буріння або буріння заради результату. Також е, активна фаза е, тампонажного, розширюючої тампонажної системи е, характеризується напруженістю контакту, а також е, тим параметром, який не регламентує жодний світовий стандарт на даний момент, це міцність цього контакту. Що ми бачимо на лівій діаграмі? Ми бачимо, якщо ми використовуємо, ну, у нашому випадку розширення нуль відсотків цемент G, ми бачимо результати по, е, як їх більш правильно назвати, адгезивним властивостям тампонажного цементу з поверхнею металу. Ми бачимо, що вона значно нижча, а саме у два, у три рази, ніж е, у цементів з розширенням п'ять, сім з половиною, тринадцять і вісім відсотків. Е, Тому ми для себе вивели, якщо це додати до попереднього слайду, от ми бачимо, що в принципі, починаючи з семи з половиною відсотків, ми маємо якусь точку оптимума, що подальше збільшення коефіцієнта розширення, воно недоречне, тому що воно не дає такого зростання адгезійних властивостей, як нам потрібно, тому сім з половиною відсотків. Але це треба розуміти, це при ідеальних умовах. Якщо ми маємо зневоднену кірку бурового розчину чотири і чотири плюс сім і п'ять, чотири і чотири з попереднього слайду, сім і п'ять з цього, то це одинадцять і дев'ять, дванадцять відсотків розширення потрібно для створення, ну, грубо кажучи, суперміцного контакту.
Права діаграма – це е, діаграма, яка відображає міцність контакту. Вона е, зроблена на нашому експериментальному приладі, який називається О Г К. Це суть цього приладу: у контакт між цементом та породою, між цементом та колоною подається вода під певним тиском, і коли вода прориває цей контакт, ми бачимо, під яким тиском фіксується тиск прориву води. Ми бачимо, що ми, якщо ми маємо цемент з нульовим розширенням, тиск прориву води два і сім ем пе а, якщо розширення, опять же, тут бачимо, що точка оптимуму вже на шести відсотках десь йде, але е, стосовно відносної величини, тобі ж як перевести ці величини у практику, наразі ми допрацьовуємо цей алгоритм, але ми однозначно можемо сказати, що використовувати цементи з точки зору прориву води по контакту в десять разів краще використовувати ер те ем, ніж використовувати е, звичайні цементи на кшталт G. Фаза твердого тіла. Основні характеристики – це міцність на згин та стиск, а також це пластичні чи пружні деформації, які буде проходити, які буде відчувати цементний камінь під час експлуатації, під час гідророзривів і так далі. Що я можу сказати стосовно міцності на стиск і згин? Я спеціально не привожу ніяких цифр. Хочу прокомен... навіть не прокоментувати, а цитувати одного з замовників, якому були передані проби тампонажного, розширюючого тампонажного матеріалу з, з коефіцієнтом розширення сімнадцять відсотків. Він це назвав, ну це якась бісова міцність. Це не міцність, взагалі це якась бісова міцність, я не вірю своїм очам, тому що міцність була в три рази вище, ніж це регламентує стандарт. Але це закономірно. Чому? Тому що, розширюючись, цементний камінь, він складає в собі більш щільну структуру, від нього повністю пор, ну не повністю, повністю не можна сказати, бо В Ц дуже високе, але більша частина пор, вона самоущільнюється, тому ми маємо дуже міцний цемент з дуже високою міцністю, міцнісними характеристиками. Стосовно пружних та е, е, пружних та пластичних деформацій, що хочеться сказати. На даному слайді наведені зрівняння цемента G та ер те ем. Що таке, дуже коротко розкажу, про пружні та пластичні деформації. Пружні деформації – це, це ті деформації, які е, Відбувається у тілі цементного каменю, але після зняття навантаження цементний камінь повертається у первоначальний вигляд. Пластичні деформації – це вже коли камінь не може повернутися до свого первоначального стану. І що ми, собственно, і бачимо на цьому слайді. При одних і тих же навантаженнях ми бачимо на е, лівому слайді ер те ем кожна з кривих повністю, ну, грубо кажучи, повторює шлях попередньої. Але на цементі G ми бачимо не тільки, що криві не повторюють шлях попередньої, але й мають залишкові деформації, що говорить про те, що якщо використовувати е, даний матеріал для створення цементного каменю за колоною, при е, по, на, нагрузки на нього ми будемо мати залишкові деформації, які будуть очагом для перетоків та для міжколонних е, тисків. Дуже коротко хочу розповісти, що дана тампонажна система вже адаптована, ну вже давно вона адаптована для роботи в ер ве о е, при розчинах на вуглеводневій основі. Також у нас вже є навіть досвід затворення даної тампонажної системи на емульсії, емульсії, прямі емульсії, не інвертні. Е, що тут хочеться основне сказати? Це для направлення більш на тих, хто дуже сильно переживає за колекторські властивості. Я розумію, чому вони переживають, але ер те ем затворені на прямих емульсіях мають водовіддачу нуль. Тобто її немає взагалі. Це каже про те, що ніякого фільтрата, ніякого нічого не буде, що буде забруднювати наші продуктивні, продуктивні пласти. Також це дуже позитив, затворення на прямих емульсіях позитивно впливає на контакт між технологічними рідинами, що значно знижує ризики будь-яких е, нештатних ситуацій під час цементування. І головне, головне питання – чому? Чому, якщо ми маємо ефективне вирішення технологічних задач, яке значно краще, ніж базові цементи? Якщо ми маємо локалізацію виробництва, де більшість сировинних компонентів закупається на території України, у українських виробників. Так, ми не маємо хімічних консервів, концернів, щоб закупити хімію на території України, але вісімдесят відсотків складу закупається на території України. сто відсотків складу випускається на потужностях українських з залученням українських виробників. Ми маємо українську перевозку, все українське маємо. Якщо цей матеріал відповідає всім світовим стандартам, якщо вже наявна практика, як вже казав Павло Степанович, ми використовували дані матеріали для кріплення свердловин Укрнафти, ми використовували дані матеріали для кріплення свердловин У Г В. Чому ми стали забувати, що таке ер те ем? Чому ми закупаємо зараз інші цементи, ми платимо іншим виробникам?
а своє ми не хочемо закупати? Це головне питання, яке я хочу задати і на якому я хочу завершити свою доповідь. Всім дякую.